Добрий вечір, шановне панство. <clears throat> Нутрії ще щось виглядають, бурячки в них лежать. Там в кінці нутрія нарила щось, ямку собі сховатися. Сестер їх пустив я на м'ясо. Ну і що їм? Зараз щось кину, і буде далі мова. Кинув я нутріям яблучко гниле, надігнивши. Ну, хай собі їдять, і не хочуть вони дуже гранули їсти, як не дивно. Хочуть більше соковиті корми. Ну, гранулу потім доїдають. На рано, як я потім приходжу, то все нормально. Гранули нема, ну, але треба менше давати, щоб вони зразу з'їдали. То, що вони не підходять до гранули, причина, напевно, в тому, що замало соковитих кормів кидаю, більше хочеться пити, і вони не підходять. Але сьогодні не про то буду говорити. <clears throat> Зима. Зима, і в нас вже така суттєва, бо показує біля 11, вночі біля 11 градусів морозу. Ну і можна вже дивитися за хвостами нутрій, чи всі хвости в нутріях. Ну, але 11 градусів, то коли може на вулиці можуть бути проблеми з хвостами внутрі, а в приміщенні, то для приміщення, навіть такого, як в мене, що воно не є тепле, але ще ну, приміщення на 2-3 градуси тепліше, ніж на вулиці, то коли вітряну погоду, а в безвітряну погоду, то на 4-5 градусів тепліше, ніж на вулиці. От. А коли мають проблеми з відмерзанням, є така проблема в зимовий період, що внутрі відмерзають хвости. Хвости відмерзають в більшості випадків, можуть відмерзнути, коли нутрії на вулиці і дуже великі морози, і особливо в клітках металічних, де клітка ще більше, як метал нагрівається і нема доброї підстилки, то ще гірше збільшується, знижується температура, і нутрія, в принципі, вона хвоста не чує, хвоста не чує, і хвіст помаленьку відмерзає. Але є розумні нутрії, я замічав, слідкував за ними, в чому їх суть проявляється. В принципі, як великі морози і є досить сухої підстилки, розумні нутрії беруть хвіст під себе Хвіст беруть під себе і сідають на той хвіст. І як хвіст нутрія сідає, вона накриває свою шубою і лапки, які підмерзають, передні і задні. Вона тим присідає і гріє лапки, і то все вона до тіла свого притуляє, і її там тепло. Вона не рухається. Чим більше морози, тим менше нутрії рухаються, вони сидять попритулювані і гріються. Добре, коли морози, є досить багато підстилки. Якщо підстилки нема і нутрія не пильнує свого хвоста, то буває, що хвіст промерзає. Що в мене було з хвостами нутрій? Ще не було такого, щоб нутрія була без хвоста, але в мене був такий випадок, що на самцеві одному було у нас, напевно, біля 20 градусів трималася мінусова температура, мінус 15 і більше, довший проміжуток часу, десь 2 тижні, то на одного самця на хвості такі вже кров повиходила. Ну, якби ще тиждень-два була мінусова температура, то би мали проблеми з хвостом. Ну, хвіст. Люди розказують, що якщо він дуже промерз, я не можу сказати, як то дуже, бо випадку такого не було, що якщо, ну, я так думаю, що шкіра на хвостові відмирає і люди відрізують ту частину хвоста, яка постраждала. Ну, але в першу чергу, напевно, відмерзає кінчик хвоста, то, що далі, то, що де менше доходить кров, а по хвості, так як він нечутливий для нутрії, то і кров там дуже слабенько циркулює, і через то нервів менше є, що вона не відчуває того всього. От, і люди відрізають того хвоста, тому що якщо сильне обмороження, то може кинутися хвороба, він починає гнити, і рано чи пізно все рівно його треба буде або нутрію знищувати, або хвоста відрізати. Так що зараз, от вчора було трошки потепління, плюсова в день температура, а сьогодні вже знову буде трохи холодно.
Дуже-дуже переймаюся, чого нутрії не їдять гранулу. А гранулу не їдять, може бути дві причини. Перша причина, що я дав забагато висівок. Ще раз так, як я даю, то одна причина. Друга причина, то, що я дав трошки більше, ну що там, на пів кілограма більше трав'яної муки. Може, в тому причина. І третя причина, бо я завжди шукаю причини, які можуть бути проблематичні. Третю, мені спрезентували кукурудзу. І ту кукурудзу я качани почистив, вона в качанах. Ну, в качанах, які гризли миші на горі, чи де люди тримали. І я такі качани почистив, зробив. Ну і дивлюся, нутрії не хочуть дуже їх їсти. Може й так, що кукурудза може з мочою чи скалом, ну, пропитана, будемо так казати, мишачими того мочою, і нутрія чує і може то не їсть. Ну, але 20 кілограмів, ой, 80 кілограмів гранули, хочуть, не хочуть, вони все рівно мусять з'їсти. Все, дякую за увагу, до побачення.